На Хмельниччині відбувся прем'єрний показ стрічки «Хвилі Бакоти». Це документальний фільм власного виробництва суспільного мовлення. Його презентували у Старій Ушиці, що на Кам'янеччині, селищі, де живе більшість жителів Бакоти після переселення. Це фільм про історію затоплених сіл. У центрі сюжету Тарас Горбняк, це житель затопленої Бакоти. Головний герой спілкується з місцевими та проводить екскурсії серед місць, де раніше кипіло життя. Про створення даного фільму, про це не тільки далі Володимир Бакум, це режисер фільму «Хвилі Бакоти». Пане Володимире, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, слава героям.
От Отож, якщо говорити безпосередньо на сам початок, будь-що завжди починається з ідеї. Коли виникла ідея щодо створення саме фільму про Бакоту?
Сама ідея виникла в минулому році, коли ми з співавтором Кариною шукали ідеї для нових документальних фільмів. І тут я згадав, що я багато років відпочивав на Дністрі зі своїми друзями, згадав, що є такі села, і запропонував на каналі, що давайте спробуємо, тому що ідея досить цікава, і з точки зору сучасності, те, що багато міст ми втрачаємо, на жаль, і багато хто не повернеться, є чудовий приклад, як люди через багато років навчились зберігати пам'ять про своє місце. І ось оця колективна пам'ять, як вони зберігають, є чудовим прикладом. Тому ми от приступили до даної історії.
Дійсно, і сама Бакота, вона овіяна багатьма і міфами, власне, і фактами. Її називають українською Атлантидою також. Якщо говорити про е, ті події, які показані в фільмі, власне, мова йде про ще період до затоплення чи вже після?
А, ну, я не буду дуже спойлерити, єдине скажу, що це м, історія не так, як саме про історію Бакоти. Ну, вона присутня в фільмі, е, звичайно, але наша задача була зосередитись саме на фільмі-портреті, показати лю- людей, які там жили, і як вони зараз е, свою біль комутували в щось інше.
Угу.
Ось, е, тому, якби, повторюю, що історія Бакоти минула існує, але вона не є основним акцентом. Минуле є за теперішнє і майбутнє.
Але все ж таки ви використовували, я знаю, у своєму фільмі архівні кадри безпосередньо щодо створення самої ГЕС. Розкажіть, хто надавав, як брали і так далі, чи ще якісь є архівні кадри там?
Е, так як ми жили в Радянському Союзі в той час, коли Бакоту і інші села були зруйновані, дуже мало залишилось саме архівних кадрів і фото, тому що, ну, так сталося, що люди не фіксували той час в тих селах і збереглося дуже мало кадрів. Ми шукали їх, звичайно, по архівам, по різним. Є ось в Києві архів Пшеничного. Але чисто випадково знайшли в себе на каналі. У нас є чудова платформа «Медіатека», де збереглися кадри побудови е, самої ГЕС і вже якби її відкриття. Це і увійшло в монтаж.
Угу. Власне, щодо героя, про якого я почала розповідати на сам початок, це Тарас Горбняк. Ця людина – це справжня людина, справжня історія описана там, чи все ж таки щось є вигадане?
Ні, ні, це чисто документалістика, ми нічого не вигадували. Герой реальний, він проживає зараз в селі Гораївка. Це е, теж одне з сіл, куди переселяли людей в свій час, як і Стара Ушиця. Ось, е, і він один із тих, е, можливо, таким є двигуном, який е, і зберігає пам'ять про Бакоту. І насправді е, та туристична мека, яка зараз, е, мабуть, в останні роки досить популярна, дуже багато туристів приїжджає саме в Бакоту, в цю чудову долину, це є завдяки Тарасу. І м, такою червоною лінією ми в фільмі розповідали саме його історію життя, як він до цього прийшов, чому він саме зайнявся а, цим, якби, популяризацією Бакоти, тому що м, він свій час е, не по своїй волі був теж тим, хто агітував е, руйнувати з, е, з агіт такою комуністичною пропагандою, руйнувати ці будинки. І для нього ця зараз історія, повернення історії Бакоти є ніби спокутою в його житті.
Угу. Власне, то обрання головного героя пройшло саме собі і інших варіантів не було.
Ви знаєте, ні, інші герої теж багато у нас присутні в фільмі, але Тарас своєю такою харизмою, емоційністю і історією, і двигуном в цій історії, звичайно, займає головну роль, тому що, можливо, якби не Тарас, то б і не то, що цього фільму не було, можливо б не було зараз такої популяризації Бакоти, яка вона зараз є.
Щодо команди, яка працювала над даним фільмом, хто ці люди?
Це мої колеги, це команда Суспільного, моя співавторка і сценаристка Карина Пустовалова, ем, оператори два, ну, був один оператор, і на важкі зйомки ми підключали ще одного оператора. І, ну, з більшістю командою я працюю вже не перший рік, тому що е, якщо хочеш зробити добре, ти повинен довіряти своїм людям, а команда в любому, любій справі, в тому числі в документальному фільмі, дуже важлива, тому що якби ти не був би чудовим, хорошим режисером, без команди ти ніхто. Тому команда дуже важлива. Я нею дуже горжусь.
Ви сказали, що на важкі зйомки доєднували ще одного оператора. Які були найважкіші зйомки, технічно важкими чи, можливо, морально важкими?
Ну, так як в нас весь фільм – це така чудова подорож від початку, коли Тарас починає готувати оце свято зустрічі сорока п'яти років після затоплення. І в нас в фільмі, це не є спойлером, тому що в нас до цього фільму йде, коли наші бакутяни чудові зустрічаються на кораблі і відправляються в чудову подорож по стежкам, де було їхнє село. Це були такі важкі зйомки, тому що це була зйомка на кораблі, це багато портретів, плюс у нас ще був дрон, це навіть, навіть три оператора працювало, тому це такі важкі зйомки, і прийшлося залучити два оператора.
Угу. Якщо говорити про час, скільки тривала робота?
Ми фільмували цю історію протягом двох з половиною місяців. Це в нас було три чи чотири поїздки, десь в загальному п'ятнадцять-вісімнадцять знімальних днів. Ось, і протягом ще наступних а, чотирьох місяців ми були в постпродакшені, монтували, зводили, захищали. Ось так.
Власне, вже презентували фільм, як я сказала, в Старій Ушиці, які отримали відгуки. Тому що, знаєте, інколи навіть коли якісно зроблена робота, але безпосередньо е, ті свідки тих подій інколи не задоволені якимись е, речами. Це навіть, власне, і про світові фільми з світовою славою також мова йде.
Так, ви, ви, ви праві. Ми коли тоді їхали, було таке пересторога, як сприймуть глядачі, саме учасники цього фільму, тому що я розумію, що ну, матеріалу багато ми відзняли, якісно, але так як цей фільм, ми повинні були від чогось відмовитись, відмовитись від якихось а, драматичних ліній, від героїв, від епізодів. А, я дуже боявся, що люди, які прийдуть і очікували себе фільмів, себе не побачать. Але е, у фінальному якби, монтажі і те, що ми показали цим людям, те, що я побачив, для мене головне, що на титрах фінальних люди не хлопали і не вставали. Тобто на титрах була повна тиша. Для, для мене це знак того, що людям не треба було нічого казати і хлопати, вони були у думках після фільму. Це, мабуть, найкращі такі оплески, коли тиша.
Власне, якщо говорити щодо вашої роботи, у доробку ви маєте чимало фільмів, власне, або про природу, або про ті самі історичні події і так далі. Це ваш улюблений напрямок?
Ем, ви знаєте, це, якщо брати зі своїми студентськими роботами, я вчився Карпенко-Карого на режисера, і вже роботи, які були зняті під час вже роботи на Суспільному, це вже четверта робота на тему такої еміграції, або внутрішньої еміграції, або еміграції е, зовнішньої е, зв'язку з повномасштабною. І взагалі от тема родини для мене, можливо, йде такою теж особистою лінією, тому що я вже багато років цікавлюся своїм родом, цікавлюся цими переселеннями народів. Ну, так сталося, що якби в мене вже нема кого запитатись про свою родину, що по батьковій лінії, що по мамі лінії. Якби є такі окремі шматки історії, але вони не настільки повноцінні, щоб я міг сформувати своє якби повноцінне дерево життя. І, можливо, через ці історії інших людей, якби я себе ніби втішаю і шукаю відповідь. Ну, це, можливо, навіть не так пов'язано з моєю родиною, а більше пов'язано те, що м- Радянський Союз свій час все для того зробив, що ми забули, звідки, хто ми і як ми. Дуже багато архів, архівів втрачено, втрачено, забуто. Багато людей свій час. Чому вони не розповідали? Тому що боялися радянської влади, окупація, голодомори, виселення, і дуже багато родин не розповідали своє минуле. І це є великою проблемою, тому що в зв'язку з початком Великої війни зараз багато людей починають повертатися до, до своєї історії, а її немає. І це навіть на рівні кожен своєї сім'ї. І це велика прогавина в нашій історії, тому що без формування ідентичності в народу дуже важливо, дуже важко ним не ним гордитись, тому що історія, вона дає оцю відчуття важливості, хто ти, звідки і для чого ти. І, і ці фільми, які я, ну, намагаюся на них відповісти в своїй творчості, е, теж мають якби один із пошуків, як нам відновити історію. Тому що, вибачте, додам, тому що я от навіть коли ми знімали Бакоту, я впевнений, що відсотків, мабуть, шістдесят-сімдесят приїжджають на Бакоту, фотографуються в цій сучасній особливій красоті, коли ця долина затоплена, чудові краєвиди сучасні, яка створила людина, але вони не розуміють, що під водою велика трагедія.
Дійсно.
А нам треба це відновлювати.
Дійсно, зважаючи на те, що ви сказали, так, що і багато архівів немає, і те, що дійсно в українських сім'ях навіть на такому побутовому рівні не говорили про своє минуле, власне, тому що боялися просто елементарно це робити. Наскільки важко зараз знімати документальне кіно, документальний фільм, і, власне, наскільки велика різниця між документалкою і художнім фільмом, і наскільки по-різному воно знімається, готується до показів і так далі?
А, ну, звичайно, ігрове знімати важче, то, по-перше, це дорожче, і зараз в сучасних умовах а, це нормально, що більшість грошей держави йде саме на е, війну, на е, зброю. Зараз не час, можливо, для великих бюджетів, для великих фільмів. І зараз мені здається, що все-таки більше час і документалістики, а документалістика буває різна. Одна із них – це де митці знімають реальну війну для архівування, щоб такі, як ми, через років п'ятдесят-шістдесят могли повернутися до архівів і подивитися, як жили їхні там діди, прадіди, як вони оцю війну зустріли. Оце така українська нормальна пропаганда, щоб не була вона затьмарена в свій час знов якби нашим сусідом. А інша документалістика – це повернення своєї історії. Тим, чим, в принципі, я і займаюся, коли м, оці забуті історії або історії, яким потрібно, потрібно зараз говорити. От, наприклад, у мене був один із фільмів на Суспільному «Made in Колись», де ми знімали про фольклор, забутий побутовий фольклор, де бабусі в побуті зберігають пісні ще їхніх прабабушок.
Угу.
Розумієте, це цим пісням там по сто п'ятдесят-двісті років, і вони їх зберігають. Це дуже важливо, щоб ми, як я кажу, зафіксували останніх мамонтів, тому що, на, на жаль, ці пісні не трансформуються, не передаються, тому що якраз оця прогавина Радянського Союзу, де було не модно передавати українські пісні, вони ховалися, були заборонені. І ця прогавина зіграла з нами е, злий жарт, що молодь, ну, я не, не говорю, що вони повинні співати, але вони хоча б повинні розуміти, що ця фольклор існує, і він, ну, умовно, якщо Росія в свій час могла вирвати з сторінки історію нашої країни, переписати, то фольклор – це той ем, та ланка, яку вони не могли знищити, тому що вона передавалася е, з уст в уста, а в, завжди в фольклорі описується якийсь часовий простір. Тому такі фільми повинні існувати, зберігатися і передаватися.
Власне, дійсно, ви сказали про війну і про те, що багато коштів йде саме на зброю, на підтримку наших Збройних сил України. І це правда, але все ж таки, чи в цей час має можливість українське кіно розвиватися? Власне, чи відроджується воно?
Е, ну, зараз насправді дуже сильна в нас українська документалістика, з'явилася велика плеяда режисерів, які мають а, великі перемоги на в престижних фестивалях, і це теж якби слово в світі, яке повинно звучати, тому наше українське слово. Чи важко знімати? Звичайно, важко, тому що важкі теми, ну, неможливо знімати про щось чудове, коли в країні навколо відбувається жах. І ти повинен, ну, це ненормально, коли там творець, чи це документаліст, чи це художник, чи це людина, яка співає, ну, живе в таких реаліях і співає про фантики. Ну, то, я, я, все одно ти, тебе чіпає ця епоха, і ти е, любими, ну, у нас немає людини на Україні, яка не, ну, не має відношення до війни. Він так, його сім'я або його родичі. Тому, звичайно, ти шукаєш в цьому всьому темному щось світле, звичайно, але да, це нелегко знімати. Емоційно, звичайно, нелегко, тому що це не завжди зйомки в легких умовах, це може бути і передова, да, бо у нас, от, наприклад, є один із фільмів, ми знімали про села на межі Сумщини і Росії, де села, ну, зараз їх, на жаль, немає, їх спалила Росія кабами, але ці села, де бабусі все ж своє життя спілкуються українською мовою. І це для мене теж було одним з відкриттям, тому що така, знаєте, пропаганда, що весь, м, вся Слобожанщина – це російськомовна. Ні, насправді, ці бабусі мені показали інше, що, каже, я кажу, от уявіть собі село, яке знаходиться на межі Росії, і через поле вже Росія, і там російські села. Я, я кажу, якою ви мовою, мовою спілкуєтесь, ви спілкуєтесь? Вона каже, українською. А вона дійсно говорить чисто українською мовою. Я кажу, це в селі через кордон, якою мовою спілкуються? Вона каже, такою, як ми. Тобто це, розумієте, це теж повернення своєї історії, що, ну, наскільки багато Росія в нас вкрала сіл, які абсолютно україномовні.
Угу. Якщо говорити також щодо кризу кадрів, чи відчуваєте ви її щодо режисерів, сценаристів, тих самих і акторів?
Е, звичайно, так як і всі інші, багато хто пішов воювати, е, тому, звичайно, в цьому є велика криза. Але м- тут навіть, ви знаєте, тут проблема навіть не в людях, а проблема того, як про це говорити. Тому що м- настільки багато зараз війни присутні, присутньо м- в телевізорі, навколо нас, і коли ти знімаєш знов про війну, да, люди просто це не хочуть дивитися, тому що занадто її багато. І м- тут, мабуть, більше зараз криза, криза тем.
Угу.
Про що говорити? І як далі трансформувати ці теми в те, щоб люди дивилися. Тому що за, за того, що багато зараз йде ресурсів на війну, ми програємо дуже культурно. Якщо там пісня легше її записати, то саме в мистецтві такому от кіноіндустрії ми дуже програємо. Чому наші там підлітки а, дуже багато зараз дивляться TikTok і саме російського? Тому що відсутній український контент. І тут треба велику акцент ставити державі на, на саме на культуру, тому що ми спочатку програли цю війну е, культурно, ну зараз на, насправді наші воїни все для того роблять, щоб перемогти, але культурно ми цю війну програли.
Якщо говорити про теми, які зараз актуальні в українському кінематографі, що це?
Звичайно, це тема номер один – це війна, це наші воїни. Багато фільмів знімається про історії воїнів на передовій, коли вони повертаються в цивільне життя. Але я дуже радий, що зараз все-таки документалісти шукають теми, які якби все одно ти не оминеш війну, але шукають теми, які, про які раніше не говорили. Тобто в культурній середовищі повернення історії, задають питання в цих темах про майбутнє, як це, як це, яке це майбутнє.
Угу.
Звичайно, документалістика – це, можливо, не зовсім про майбутнє, але хочеться бачити оцей, це світло в кінці тунеля.
Ну, але без історії, власне, без знання свого роду і своєї історії немає майбутнього, так? Це з цього потрібно починати і робити правильні висновки з історії. Повертаючися до вашого фільму, до «Хвилі Бакоти», коли цей фільм стане доступним для звичайних українців, не лише для мешканців Старої Ушиці, власне, та інших сіл?
Е, так, сімнадцятого травня о двадцять другій нуль нуль буде прем'єрний показ на, в межах телебачення, це канал «Перший» від суспільного мовлення. А далі десь, можливо, за тиждень після прем'єри буде у відкритому доступі на платформах суспільного мовлення. Наскільки я не помиляюсь, це буде або канал YouTube «Перший», або канал «Культура». Ось там можна буде всім побачити це кіно.
Угу. Пане Володимире, ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Дякуємо вам за роботу. Безпосередньо вітаємо вас із прем'єрою фільму. фільму. Отож, Володимир Бакум, це режисер фільму «Хвилі Бакоти», був з нами.